Існують певні речі, які ми час від часу відкладаємо на потім. Дії, які не приносять нам задоволення, мрії, які здаються недосяжними. Але якщо на здійснення мети у нас залишиться обмаль часу, що ви найперше зробите?
Може, більше щось для людей там зробити, не знаю, якісь соціальну допомогу, там, може, якусь благодійність, там чимось допомогти, там хто в цьому нуждається. Ну і там для себе може щось зробити, те, що я там давно вже хотіла зробити. До батьків там поїхати, з ними час провести, там зустрітись, може, якимись друзями, яких давно не бачила.
Провів би з рідними і близькими.
Я би провела його з рідними, з дорогими мені близькими людьми, з друзями. Я би усіх зібрала, хто не знайомий, би познайомила. Типу, сказала б, ну, все, ребят, пока.
Сьогодні ваш останній день життя. Що би ви зробили такого, що завжди відкладали?
Не знаю, я би провела день з сім'єю, з рідними. Можливо, зробила би щось таке, що ніколи не робила раніше. Побула з батьками, побула там з бабусею, дідусем. Можливо, друзям би написала: "Ой, пока. Може, там десь зустрінемося".
Ну, можливо, би в якесь дуже гарне місце би поїхала. В Карпатах не була, на гору хочу зібратися, подивитися, як краєвид звідти виглядає.
Що б ви зробили те, про що мріяли давно, і чи часу не вистачало, бажання?
Поїхала б до батька, обійняла б його і сказала, що я його дуже сильно люблю. Він живе в Києві зараз, але наразі такі обставини, що ми не можемо бачитися кожного дня.
Продумується план, допустим, в свої які тоді дії, і для себе більшу часть все-таки віддам. Тобто кудись піду туди, куди не ходила, або куди люблю ходити, зроблю те, що люблю робити. Щось нове це, якби, а от іменно те, що люблю, те, що мені подобається, це книга, природа, там десь прогулятися, щось почитати, послухати, повторити. Те, що від чого кайфується.